Давайте трошки ближче порозглядаємо підвісочки з чорного турмаліну. Це повністю необроблений чорний турмалін. Єдине, що має дірочку на кріплення. Ось так от кожен з тих камінчиків виглядає. Ціна будь-якого з них триста гривень. І оце от той, що, той, що більшенький, такий чотириста гривень. Хоча, так, коротше, хай буде так. Хотів дорожче сказати, але цей дуже гарний. Цей маленький, він менший, але він надзвичайно прикольний, має малюночок на собі. Цей неймовірний. Ось цей. Цей великий, гарний. Ціна триста і чотириста гривень. Зараз буде фото. По фото можете вибрати, відмітити і написати мені і замовити. Для замовлення пишіть мені в директ інстаграму. Підвісочки з натурального чорного турмаліну.